Вітаю, друзі! І ми знову в лісі. Сьогодні дує вітерець, субота, ось вихідний день. Спробуємо знайти підосичники, підберезовики, можливо, ще рядовки, які будуть. Глянемо. Тому let's go вперед. Ось погляньте, заходжу в ліс перед самим початком. Дивіться, що це за гриб? Я не знаю. Але, але початок непоганий. Дує дуже сильний вітер, я вибачаюсь попередньо за звук. Буду, як можливо, його зробити більш якісним, але дуже сильний вітер. Пройшовся я по лісу, якби, знаєте, не густо, але зайшов я до своєї грибниці, славнозвісної, і погляньте. Погляньте! Перший красноголовець. Дивіться, який він гарненький. О, є. Ну що, це вже, це вже піднімає настрій. Перший в цьому році підосичник, друзі. Ось так. Ставимо вподобаєчку. А ну, йди сюди. О, цей звук. О, гляньте, який він класний бочонок. Ну, зараз і перевіримо, погляньте. Та, він чистенький. Просто сказка. Ну, дивіться, який. Ось так, гарненький. Ось, до речі, ось ця містина, де я зонтиків гігантських знаходив в тому році. Зараз їх, на жаль, нема. Хоча тут якби волого у такому яру. яру. Бачите, такий яр тут іде. Але ні. Грибників у лісі теж уже чимало. Ну, буяє весна.
Ну що, ось ще один грибочок. Погляньте, він якийсь сухенький, бачите? Чомусь він, чомусь він сухенький. До речі, не знаю. Видно, що давненько він ліз. Що, друзі, ось тут є ще одне деревце. Зараз хочу перевірити трутовика сірчано-жовтого. Ось. Чи не виріс він тут? Ну, в тому році я трішки на нього не встиг. А ну, зараз обслідуємо, бачите? Старенький. І ось тут він був. Але нема. Ну, дивно, щось мені на нього не щастить. Скільки я вже не ходю сюди. Ось, дивіться, дятел що зробив. Дупло. Так. Ну що, друзі, ось такі гарні два красавці я знайшов. Ось, зараз ще поїду а, в один ліс з'їздю і спробую там знайти білих. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, друзі. Далі буде цікаво.